Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про резонансні зашкварки тижня, та й не тільки, де розберемо просто неприпустиму поведінку співачки Коли на своєму другому палаці спорту, також готовність українського блогера воювати проти українців, і таке буває в цьому всесвіті, просто замало нам, знаєте, цього хаосу, і що ж таки відбувається з Велбоєм. Тому вриваємось у центр гостросюжетного психологічного зриву.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнемо цей конфліктний випуск з фатальної помилки артистки Коли. Чи не зовсім. Так як гепнув звука, ніхто і не помітив, чи не хотів цього розгледіти, таку крихітну чи гігантську частину шоу. А саме шоу-бізнесу, так як сьогодні вже 15 березня, чи залежно, коли ви будете дивитися це відео, а ми досі перетираємо цей інцидент на молекули. Тож, що таке трапилося, яка причина та чия вина? І це найголовніше. Та й після другого палацу спорту співачки Коли мережу накриває цунамі з її хуліганства. Очманіта, що взагалі трапилося, на яку артистку це ми прийшли? Де вона язиком добряче так відшмагала звукорежисера перед 10-тисячною залою? Чимало хто засудив таку поведінку артистки, що це було грубовато, невиховано, непрофесійно, скільки пафосу, якось гидко, якась взагалі вона токсична. Але окрім пафосу, гидкості, непрофесійності і токсичності, переважають такі коментарі, що як зіркою стала, так і впала. Ну, вмить опустилася на дно після такого шмагання язиком. Неприпустимо. Ну, знаєте, це із цієї полиці, що якщо ти комусь не подобаєшся чи не влаштовує твоя діяльність, ти обов'язково хайпер, хейтер чи болієш зірковістю. Тож давайте ще раз передивимося цю бунтівну перепалку із технічною командою.
У мене немає барабану, в мене немає басу, в мене немає голосу. Стало все гірше в 58 разів. Поки ви не зробите звук, я не буду виступати. Дякую.
А що у тебе є, Нася?
Важливе зауваження, що це лише перша частина того скандального відео, і, на мою думку, це та частина, на якій варто було би закінчити прохання виправити постачання барабанів до її вух. Втім, є гігантське але 95-го бензину, до якого ми дійдемо згодом. Перед цим я би хотіла показати, до кого таки зверталася Настя, того концертного звукорежисера. Це Ігор Рабінович, той самий, якому Настя після першого палацу спорту писала в інстаграмі про любов, і що тільки він так тонко може відчувати все. Наша любов, наш психолог, наші вуха.
Почекайте.
Ті самі вуха, які так трішки пішли в повний ерор, в помилку 404 на другому палаці спорту. І на цьому моменті я б хотіла пояснити, що вся та масштабна резонансна перепалка саме трапилася через кепський звук в вушних моніторах Насті. Ті самі вушні монітори, без яких складно виступати артистам.
Ті вушні монітори, через які трапляються казуси на інших концертах, та як усі гігантські колонки у палаці спорту чи на концертних майданчиках направлені у зал для слухачів. А коли артист сам себе не чує, то й не може адекватно виступити. Ну а далі у нього полетять, знаєте, яйця, що він не вміє співати. Той момент, де Настя заявила, що вона не лох, і відмовилася продовжувати концерт, поки вона попиває чай.
А ми з Ілюхою поки підемо чай поп'ємо.
Так, думаю, десь зараз далеко у лісах Рюмси Ловаре, що вони прогавили настільки ідеальну інтеграцію.
Є-є-є!
Зараз же. Я не можу співати, це ад. Ти йдеш туди і правиш мені звук, виставляєш мені, як все було спочатку. Я співати не буду в таких умовах. Я не лох. Я сказала, я не буду співати в таких умовах.
Понятно?
Хай знають всі, і буде от тобі стидно.
Бо вона не лох.
Іди.
Чи перегнула тут Настя палицю, то можна сказати, що не просто, знаєте, якусь там гіляку, а цілого дуба, де тактовність опинилася далеко на Марсі. І після концерту було соромно не звукорежисерові. Але причина такій поведінці, що емоційний стан, драйв, адреналін не контрольований під кінець шоу. Тим паче, коли проблема була від самого початку. А коли позаду, що знаєте, у тебе десь там вештається Парфенюк і підливає свого 95-го,
А що у тебе є, Настя?
Ілля, почекай. У мене розборки. Почекай, пожалуйста.
Ну давай, разбирайся, що, если что-то надо, маякуй, Настя.
Почекай, пожалуйста, я зараз розберусь, а ти мене почекай.
то, звісно, скандал набирає масштабніших обертів. Я думаю, якби поруч стояв чи Адам, чи Монатік, то Настя не увімкнула би такого кактусу зі словами «ти йдеш туди, ти йдеш сюди, я взагалі більше не буду нічого продовжувати, йду пити чай».
А ми з Ілюхою поки підемо чай поп'ємо.
І перш ніж ми перейдемо до розбору претензій з коментарів до артистки, і звукорежисера, і взагалі винних у цій ситуації та кінцівки, я би хотіла повернутися на 4 місяці назад, якщо не помиляюся, можливо і більше, у 22 листопада та перший палац спорту артистки Дорофєєвої, де у неї теж трішки налажали вушні монітори.
А мої звукорежисери не готові, бо в мене нічого не з'явилось досі в вухах, повна тиша. Ми щось з цим робимо, чи ми продовжимо? Ти в моніторах мені зробиш? Кажіть, кажіть, бо я нічого не чую. Що робиться? Ви мені допомагаєте, да, з чимось? Друзі, ну поки вони там вирішують, що мені робити з моніторами.
І після таких численних випадків з вушними моніторами, єдине, чого бажаю усім музикантам, аби настав цей день та винайшли такі, які не будуть ламатися та не будуть лажати і підставляти артистів. Та як добрий звук на концерті, як чітке світло. Навіть найвищий світовий, там писали коментарі, професіонал не зможе донести свої сенси. Ті сенси, які намагалися донести KOLA попри усі проблеми зі звуком після третьої пісні трьохгодинного концерту. Це справді наймасштабніший концерт За усіх у палаці спорту, якщо не помиляюся. Але ну трішки, так знаєте, під кінець знесло дах.
Зараз поясню це.
І зараз шифрована розшифровка до найпопулярніших претензій у коментарях. Перша була про те, яка взагалі непрофесійність. Це треба було все налаштовувати ще на репетиціях. Вірне зауваження, нічого сказати, потрібно було все налаштувати на репетиціях і не влаштовувати таких масштабних публічних скандалів. Для цього і існує концертний препродакшн, саундчек для плідної роботи технічної команди із артистом і так далі. Але про репетиції та техніку. Тут я би згадала 2014 рік та суперпопулярну світову подію, як Супербол. Думаю, ви також про неї знаєте. Того року там виступав гурт Red Hot Chili Peppers разом із Бруно Марсом, яких так трішечки змусили виступати під попередньо записану музику. Позаяк організатори розуміли, що можуть виникнути технічні проблеми. Тому, як розумієте, навіть незважаючи на рівень технічного забезпечення, надякісного налаштування, суперпрофесійного звукорежисера, кількості репетицій, а в Супербоулі, знаєте, в сотні разів набагато більше, аніж у наших артистів перед палацом спорту, навіть вони ладні перестрахуватися із фонограмою, аби не ризикувати провалитися зі звуком. Ну, тим паче, знаєте, коли бюджет настільки гігантський, що провал зі звуком буде не просто соромом. Думаю, це ідеальне пояснення до тих коментарів про існування саундчеку перед концертом. Та як техніка залишається технікою, і, на жаль, сьогодні нічого не може гарантувати, що вона в якийсь момент не сказиться, навіть коли у тебе важливий палац спорту. Та як той момент, який активно сьогодні шириться мережею, не єдиний, де артистка KOLA звертає увагу, що в неї проблеми зі звуком. Як зазначила авторка цього відео, то співачка весь концерт адекватно зверталася до команди, або вони виправили її трабли зі звуком. І саме на поширеному моменті тут був гумор, так, третя година концерту, а їй не ставало краще у вусі. Тож і публіка реагувала на це все зі сміхом.
От.
Про стилістику гумору Насті, такого Exclusive Limited Edition, не усі зрозуміють, ми обов'язково ще поговоримо. Але перед цим я б хотіла закінчити із рекламою. Не єдиною, знаєте, інтеграцією Ловаре, які прогавили своє місце у палаці спорту. Але я ще й схильна думати, що вона не просто так сказала той лох.
Я не лох.
Пояснюю. Останнім часом вона дуже щільно так захоплюється французьким вайбом, це відчувається у творчості, салют папа і так далі. Їй це личить. Тому я думаю, що цей момент на концерті, що вона не лох, це намагання стати наступною амбасадоркою дому Діор після Ріани. L'or de J'adore. Де лох, знаєте, що означає? Золото.
So it's lo.
L'or.
L'or.
Or de j'adore.
Okay. L'or de j'adore.
Dior. L'eau de j'adore. Dior.
Можна сказати, що мій гумор далеко не втік від Насті, теж Exclusive Limited Edition, його ще попробуй зрозумій, але перейдемо до другої претензії із коментарів про поведінку артистки. Дуже поважаю Колу, але ніколи не бачила, щоб себе так поводила Тіна Кароль, чи Трінчер, чи Джамала, тим паче. Тим паче Джамала, можливо, але коли знайдеться час на таку поведінку Тіни Кароль, коли вона весь час перебуває у планці.
Це є щастя, в цьому і полягає моя місія.
Тіна Тіною, вона не виходить із режиму аштанги, але що не так із поведінкою Коли? Тому що для мене це було лагідне роздратування як для співачки на такому масштабному концерті. Тому що мікрофон цілий, сцена ціла, глядачі цілі, Парфенюк цілий, звукорежисер продовжує її любити. Ну і давайте будемо справедливими. У Коли, немає свого Алана Бадоєва, який примчить, як Чіп і Дейл на допомогу із перерізаним проводом. Хто розуміє, про що я зараз говорю, і за який рік, і за який є концерт, напишіть нижче в коментарях. До речі, це рік моєї активної діяльності і обговорення шоу-бізнесу на Ютубі. Тому що ті претензії, які кидають у коментарях щодо співачки Коли, звідки в неї вимкнувся режим Бейонсе, що навіть Тейлор Свіфт веде себе скромніше, то є чимало випадків, коли світові зірки через неполадки зі звуком вели себе набагато експресивніше, аніж Насті, знаєте, закортіло попити чаю.
А ми з Ілюхою поки підемо чай поп'ємо.
І щодо стилістики її гумору та тієї манери звернення до звукорежисера, чи був тут такий сарказм, чи більше про зухвалість і нахабну поведінку зіркової співачки KOLA, то це був сарказм, який є невід'ємною частиною personality артистка KOLA. Такою вона і справді є. Це навіть невеличкий для неї щит. Такою вона була на попередніх вокальних проєктах, такою вона себе показує у шоу на телебаченні, в інтерв'ю, такою вона є в житті і такою вона себе показує на концертах перед вами. І не соромиться. Я не знаю, можливо, у нас уже 2025 року скінчився тренд на щирість і сенс.
Популярність була, щоб я була відома, щоб всі захоплювалися мною.
Популярно. Круто, що ти це визнаєш. От, будь ласка.
Це кончена мрія.
Тому перед тим, як кидатися претензіями артиста, можливо, варто було б розібратися у тому, а яка вона людина, чи притаманна їй така поведінка, або й попросту не булити за відкритість і за людяність.
Я щас сосрусь.
Та й до тих коментарів про режим Бейонсе, скромність Тейлор Свіфт і що зухвалість Коли переплюнула усіх світових зірок. Тут я би повернулася у 2016 рік, який став фатальним для артистки Адель. Так, перепрошую, що знову приклад на ній, просто із неї я знайшла відеодоказ, та як того проклятого 2016 року звукова система їй відмовляла доволі часто. Перший раз це трапилося у лютому на премії Гремі, після чого вона у Твіттері написала, що мікрофони піано впали на струни піано, ось яким був звук гітари. Тому все і звучало не налаштовано. Не налаштовано, якщо що, на Гремі. А ви пишете про наявність репетицій, саундчеків. І підкреслила цю всю ситуацію такою сочною фразою Лайно трапляється. Ну, Адель і лайно. І це не перше лайно того року, так як рівно через місяць на одному із концертів світового турне у неї знову відмовляє звукова система. І не лише вушних моніторів. Що й спровокувало смішний, обурений, нахабний, скандальний тролінг, що класний ідеальний доказ, що я завжди співаю наживо. Ну, а зараз пропоную полічити кількість сказаного fucking у Аделью.
The PA fucking cut off. Eh? Oh, fucking hell. Well, I didn't cut off for my ears, I could hear myself. So you guys had a private concert down the front.
Ще те fucking лайно, але така поведінка і такий спіч із лайкою – це і є Адель, і цього вона не соромиться. Але найбільше в цій ситуації мені ще запам'ятався коментар, що звукорежисер був збентежений, коли все вимкнулося. Він аж підстрибнув приблизно на 3 фути у повітря. Після чого робив все, аби повернути звук. Проте така помилка зробила виступ таким неймовірно прекрасним. Як і неймовірно надовго запам'ятається другий палац спорту для співачки Коли, її звукорежисера, якому вона у першому своєму підсумковому дописі написала, що обожнює свого звукорежисера, взагалі він робив звук тільки в залі. Але я зверталася саме до нього, бо вважала, що тільки він може мені допомогти. Ну, як зверталася на третю годину концерту, це вже залишимо далеко в минулому, висновки зроблені. Та й далі зазначається, що після концерту вони розібрали причини, розібрали цей кейс. Але багато хто до цього допису і після нього очікував на вибачення від співачки Коли перед звукорежисером. Цей допис з'явився 14 березня, де вона перепросила своєї технічної команди і у прихильників, кого обурила ця ситуація.
Це відео адресовано моїй команді звукорежисерів, до яких я звернулася на своєму другому палаці спорту в дуже грубій формі, і за це я хочу попросити у них пробачення.
І це вибачення після скандальної ситуації в другому палаці спорту, після якої дехто вважає Настю винною, інші вважає техкоманду, комусь вибачення зайве, інші його зачекалися. Але, на мою думку, це потужний вчинок. Показати, що вибачатися не соромно. Так, ставати на граблі, робити помилки – це боляче. Контролювати свої емоції складно. Тим паче у тій реальності, в якій ми опинилися і живемо, коли психіка просто прогулюється паралельно чи взагалі відстала на 3 роки. Я думаю, ви тямите, що я маю на увазі. Тому, як би там би не було, завжди важливо залишатися людиною. І ті коментатори, які обливали артистку брудом за її слова, за її поведінку, я думаю, ніколи в житті не пробували себе поставити на місце людини, яка опинилася в такій складній ситуації, на місце артиста у палаці спорту. А це інколи корисно. Корисно, аби критично мислити, тому що після такого публічного вибачення Коли миттєво відреагував звукорежисер словами про любов.
I'm
І у підсумку першої теми все, що кортить сказати до тих коментарів про режим світової зірки, знайшлася тут, знаєте, одна кола. Дуже шкода, що ви не цінуєте своїх, що ладні бавитися у ту меншовартість. Так, для мене тут і зараз є українські музиканти на першому місці. З певних причин, на жаль, я не змогла потрапити на другий палац спорту, але постараюся не пропустити її олімпійський чи третій палац, тому що я залишилася під великими класними враженнями після її першого палацу.
Конечно, що ж.
Хоча і звук у палаці і справді лайно, але незалежно від артиста. І пропоную далеко не відходити від теми неконтрольованих коментаторів та їхнього психологічного тиску, де єдиним на сьогодні масштабним таким амбасадором являється Михайло Лебіга та його тексти з композиції «А я все плакала».
Перед тим, як писати, розумійте, що це буде читати друга людина, і їй буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь?
Це ми розпочинаємо із кінцівки та фіналу. Буде захопливо. Де ще однією частиною є допис, зроблений 3 березня на робочій сторінці артиста Велбоя про те, що вибачення буде скоро.
Нічого собі.
За що те вибачення і що взагалі сьогодні відбувається з артистом? Переходимо до причинно-наслідкових дій тривалістю у 3 роки. Можливо, і більше, але візьмемо за артистичну основу. Спершу у червні 2022 року він припинив свою співпрацю із продюсером Юрієм Бардашем через проросійську позицію, так трішки зрадив Україну, злиняв на ту Росію. Рівно через рік, у квітні 2023 року, Велбой заявив про розірвання контракту із лейблом Papa Music. Тоді продюсери погрожували артисту судовим позовом за невиконання умов контракту. Ну, коли причина першого розірвання стосунків зрозуміла, то конфлікт із Papa Music виник на підґрунті якраз умов праці, творчих та особистих переконань артиста. Тут я би згадала заклик від Чапел, це 27-річна американська співачка, яка на цьогорічному Гремі закликала лейбли ставитися до артистів як до цінних співробітників, тому що на сьогодні музична індустрія жорстоко використовує митців.
I would demand that labels and the industry profiting billions of dollars off of artists would offer a livable wage and healthcare. Labels, we got you, but do you got us?
Так, основні акценти у промові робилися довкола прийнятної зарплатні, аби артисти не залишалися біля розбитого корита, та важливості медичного обслуговування. Медичного обслуговування, чого і бракує в умовах наших лейблів. Та як окрім неприйнятних умов та творчого обмеження артиста Велбоя, основною причиною являється психологічне навантаження, стрес та емоційне виснаження, яке привело до того різкого рішення у квітні 2023 року припинити співпрацю із Papa Music.
Якщо я прийняв таке рішення йти, то чому б просто не відпустити людину?
Ну, якби.
Зрештою, за 6 місяців судових перемовин вони дійшли якогось там компромісу, вирішили продовжити співпрацю. Артист продовжить відробляти вкладені у нього кошти, випускають 7 треків, EP, як граблі психологічного зриву повертаються із тим самим інцидентом, який наробив чималого галасу у суспільстві через сутичку Велбоя та військових. Це все трапилося на початку цього року, у ніч з 12 січня на 13. Зараз пропоную подивитися невеличкий фрагмент, де Велбоя стримує інший український артист Брикулець, з яким у Велбоя є спільна пісня.
Вася, сейчас ты закриєш! Сейчас ты закриєш, ебал! Сейчас я тобі, сука, зніму.
Після того інциденту один із військових зазначив, що вони цілком випадково натрапили на артиста в одному із закладів столиці, де зненацька він чомусь почав себе вести агресивно, знімати взуття, шкарпетки, підносити ногу до обличчя із проханням понюхати. Можна це подивитися в ексклюзивному його коментарі для ЖВЛ. Угу.
Взяв свою ногу, зняв з неї взуття, носок і просто підніс йому до лиця і сказав: "Понюхай".
Ти що? Підійди до мене.
І нозі бозі у всій красі, як то кажуть, але не військові побили Велбоя. Так як вони намагалися покинути заклад через його агресію, і артист продовжував, знаєте, накривати їх лайкою, як терпець увірвався блогеру Льоліку. Вперше, до речі, про нього чую, саме він наніс шкоду артисту Велбою.
Налетів на нього, наніс йому декілька ударів.
На той момент поліція відкрила кримінальне провадження щодо побиття артиста, а його лейбл відмовлявся від будь-яких пояснень та роз'яснень, пообіцявши, що все з'явиться трішки пізніше із їхніми відеодоказами. І це трішки пізніше настало у березні. Але сьогодні вже 15 березня, із 3 числа минуло 12 днів, і щось вибачення скоро не настало.
Сміхіття.
І допоки настане те скоро, можливо, потрібно їм 2-3 тижні, то важливо сказати, що до цієї всієї ситуації з військовими і такого невдалого зіткнення особистостями, я це так називаю, тому що конфлікти у суспільстві трапляються не лише між військовими та артистами, Велбой доволі щільно в інстаграмі висвітлював чвари із сусідами. І поліція тоді до нього ходила наче по молоко, що й привело до такого виверження його особистого психологічного вулкану у барі. Певно, і не буде ліпшого моменту, аби ще раз наголосити на тому, наскільки важливо сьогодні Дбати про свій психологічний стан і не соромно звертатися до спеціалістів. І важливо, аби якісна підтримка була і у наших військових, тому що, ймовірно, до активного повернення в соціальні мережі і виступів 26 лютого Велбой пропрацьовує емоційний стан, чи то наодинці, чи то за допомогою друзів, чи проходить спеціальне лікування. Так, на один із коментар до цього допису про вибачення скоро, де йому написали, що він недоділений матранг, мене побили, я упав носом в наркоту, тепер все треба лічитися, а потім хоп, і виросла популярність. Артист відповів фразою про фізичне зауваження. Ліпше й не скажеш, тому що ніхто не думає про моральну шкоду, компенсацію психологічну. І тут у мене теж знайшлося зауваження не лише до українських лейблів, до зміни їхньої праці і світових, але й до соціальних мереж. Тому що, знаєте, потрібно сьогодні, я так бачу, прописати кожному зареєстрованому медичне страхування від того всього лайна і того безладу, який відбувається у коментарях. Тому що він може довести не лише до психологічного зриву. І всім агресивно налаштованим, знаєте, кому там сверблять кулаки, сходіть на бокс, чи можете зайнятися ще чимось корисним, соціально важливим, чи коли чешеться язик, можете покричати у подушку. Так ви точно нікому не несете жодної шкоди, тому що я засуджую будь-яку агресію, як фізичну, так і словесну. І крапка. І на завершення випуску тема із Всесвіту сказилася тікток-блогери. Так, 12 березня це дуже важливо, український тіктокер Артур Бабич 2000 року народження у Кривому Розі, Україна, який здобув свою масштабну таку популярність завдяки платформі TikTok, де наразі має 14 мільйонів підписників. Тож декілька днів тому цей екс-українець, ця чупакабра, опублікувала у своєму інстаграмі відео із міграційного центру Сахарова у Москві та заявою про те, що він подає документи на російське громадянство і акцентує важливе прохання припинити називати його українським блогером.
А я вот приехал в миграционный центр Сахарова, вот с такой вот папочкой документов, чтобы податься на гражданство. Такие дела. Поэтому, уважаемые журналисты, перестаньте меня называть украинским тиктокером. Спасибо.
Тут, я думаю, ви зрозуміли мої слова про сказ, тому що це наскільки потрібно бути схибленим, аби сьогодні соромитися українського, а не російського терористичного паспорту. І причина такому кривавому рішенню у тому, що 2020 року він ще перебрався до Москви і вперше заявив про зміну громадянства у вересні 2024 року через те, що йому було заборонено в'їзд на Росію. А там на сьогодні проживає його дівчина, а забороняли в'їзд через те, що він українець.
<laughs> Ну, анекдот.
Якщо таке трапилося і десь на хвильку у вас промайнула думка, що насправді йому забороняли в'їзд на Росію через його проукраїнську міцну позицію і засудження агресії Росії, то ні. Так, після 24 лютого він перебував просто десь на іншій планеті до 30 березня, коли вперше опублікував відео з Дубаїв, далі проміжна станція Сполучені Штати, після чого він переїхав в Єреван, де проживає його батько, і далі вже в кінці 2024 року, якщо не помиляюся, повернувся до Росії. Після того КГБшного інтерв'ю, на якому російська пропагандистка татарка влаштувала психологічний тиск.
Тебе сегодня 24 года. Есть пацаны сейчас, которым тоже 24 года, в зоне СВО, в окопах.
Інтерв'ю, протягом якого вона відверто намагалася зламати його відданість російській фекаляції. Ну, йому кортить повернутися, тому що там проживає його дівчина, тому потрібно змінити громадянство. І вона заявляє, що із відмови від українського ти приймаєш російське, тож ти даєш згоду на військовий облік, тож ти погоджуєшся воювати проти України. Навіть якщо у тебе є TikTok популярність, BMW, тачки, машини, це просто нічого із, як там, російською відданістю.
Да я уже давно сделал свой выбор.
Після такого вітального інтерв'ю, знаєте, можна лише порадіти за Артура Бабича, порадіти за зміну його громадянства. Ми дотримуємося того прохання більше його не називати українським блогером. І знаєте, це взагалі свято, коли наш простір самоочищується, коли вся нечисть перебирається на сусідню територію терористично, знаєте, зло зло притягує. Всі, хто його не знає, вітаю, я з вами в одній компанії, ми нічого з вами не втратили.
Якщо це так, скажіть мені так.
А вам дякую, що ви досиділи, додивилися цей випуск до кінця, тому що в мене є для вас крутезний бонус, круте відео вдячності. Якщо пам'ятаєте, у листопаді 2024 року ви допомагали зі збором на медевак. Тож ці слова вдячності і це результат для вас.
Салют, мене звати Гера Герц, і я з класною новиною до вас. В листопаді 24-го року ми разом з друзями з бару «Характерники» запустили збір на медевак на східний напрямок для медроти. І до цього збору долучилася неповторна Нателла Кірс та її аудиторія, її підписники YouTube каналу KIRS TV. Власне що? Ось результат. Ми це зробили. Повністю підготовлений, придбаний, підготовлений, відремонтований, готовий до дій медевак. Вже на днях їде на схід для того, щоб працювати і допомагати нашим хлопцям евакуювати поранених. Нателла, я безмежно дякую тобі. Я дякую кожному з твоїх людей, твоєї аудиторії, за те, що ви долучилися до цього збору, за те, що ви допомогли нам зібрати в найстисліші строки, наскільки це можливо. Я дякую за ваші донати, великі, малі, за поширення, за будь-яку допомогу, яка допомогла зробити це реальністю. Оце наш з вами спільний результат. Дякую вам безмежно.
І пам'ятайте, що якщо хтось каже, що культура не на часі, ви тільки що бачили, чому це не так. Слухайте українське, дивіться українське, підтримуйте українське.
Хто дивиться мої випуски до кінця, той знає, що я не скупа на слово дякую, тому ще раз дякую, хто долучився до цього збору на медевак. Ви бачите самі результати, бачите цю підтримку Збройним силам, продовжуйте донатити і продовжуйте підтримувати наших військових. Дякую за вашу активність. Залишайте коментарі, поставте свою вподобайку, можете поширити це відео, можете і ні, можете ще раз переглянути. До зустрічі в наступному випуску. Дякую!